Святського?
Добрий день всім. Включилися? Включилися. Так. Добрий день, шановні депутати, запрошені. Розпочинаємо роботу комісії. Кворум є. Е, є розданий порядок денний.
Добрий день.
Якщо ви ознайомились, колеги, прошу проголосувати за такий порядок денний. Якщо немає заперечень чи зауважень, прошу, хто за. Рішення прийнято, дякую. Перше питання про надання одноразової грошової допомоги для встановлення пам'ятника громадянину Кривенькому Віктору Степановичу, який був мобілізований до лав З С У та загинув при виконанні бойового завдання біля населеного пункту Григорівка Донецької області.
Е, До Бучацької міської ради надійшла заява від матері загиблого, це є Копистинська Надія Михайлівна, про надання грошової допомоги для встановлення пам'ятника її сина Кривенького Віктора Степановича. Е, Пакет документів заявниці був наданий. Е, Такі кошти передбачені в нашій міс- е, міській комплексній програмі в розмірі тридцяти тисяч, тому пропонуємо виділити кошти даній громадянці.
Питання чергове, якщо немає заперечень, прошу проголосувати, підтримати. Рішення прийнято, дякую. Друге. Про надання одноразової грошової допомоги для встановлення пам'ятника громадянину Бутрину Роману Васильовичу, який був мобілізований до лав З С У та загинув при виконанні бойового завдання в районі населеного пункту Терни Донецької області.
Е, До Бучацької міської ради з заявою звернувся е, громадянин Кущак Роман Іванович. Це є дядько рідний е, Бутрина Романа Васильовича, про надання йому одноразової грошової допомоги на встановлення пам'ятника для його племінника, оскільки інших родичів е, зараз немає, а вже пройшов термін, е, рік часу, більше ніж рік часу пройшло, є потреба встановити пам'ятник.
Угу.
Він надав документи про те, що він замовив цей пам'ятник і він планує його встановити, тому пропонуємо виділити йому е, матеріальну допомогу в розмірі тридцяти тисяч для встановлення пам'ятника для його племінника Бутрина Романа Васильовича.
Пояснення зрозуміло. Колеги, прошу підтримати. Хто за. Дякуємо. Третє. Про виконання міського бюджету за перший квартал двадцять п'ятого року.
Шановні депутати, е, міський бюджет за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року виконаний на сто десять тридцять п'ять процентів або при плані, е, вісімдесят п'ять мільйонів п'ятсот сімдесят п'ять і п'ять десятих тисяч поступило дев'яносто чотири мільйони чотириста тридцять шість і шість десятих тисяч гривень, що на вісім мільйонів вісімсот шістдесят одну тисячу більше.
Базової дотації з державного бюджету надійшло в межах плану дванадцять мільйонів п'ятсот шістдесят одна і дев'ять десятих тисяч гривень. Субвенції з місцевого бюджету іншим бюджетам надійшло менше запланованого обсягу в сумі сто п'ятдесят вісім і чотири десятих тисячі. Субвенції з державних бюджетів місцевим бюджетам надійшли в межах планового обсягу тридцять мільйонів дев'ятсот шість і три десятих тисячі гривень. Е, Найбільшу питому вагу в доходах міського бюджету займає податок на доходи з фізичних осіб. Ми його отримали двадцять сім мільйонів п'ятсот сорок тисяч і вісім. При плані двадцять два мільйони шістсот шістдесят одна тисяча, виконали на сто двадцять один цілих п'ятдесят чотири проценти. Е, Рентна плата за спеціальне лісо-, використання лісових ресурсів виконано сто сорок вісім і дев'ять десятих процента, фактичне надходження вісімдесят п'ять тисяч і шість, при плані п'ятдесят сім і п'ять десятих тисяч гривень. Е, а, е, Акцизний податок, е, з вироблених в Україні підакцизних товарів при плані е, чотири, двісті сімдесят тисяч, фактичні надходження чотириста сімдесят сім і вісім десятих тисяч, двісті сім і вісім десятих тисяч перевиконання, що становить сто сімдесят шість і дев'ять десятих процента. Акцизний податок з ввезених на митну територію України підакцизних товарів виконаний на сто десять і шість десятих процента, при плані один мільйон дев'ятсот вісімдесят, фактичні надходження становить два мільйони сто дев'яносто і сім десятих тисяч гривень. Місцеві податки і збори виконані на сто двадцять один і два десятих процента, при плані чотирнадцять мільйонів п'ятнадцять і чотири десятих, фактичні надходження складають шістнадцять мільйонів дев'ятсот вісімдесят сім і дві десятих тисячі гривень. Е, такі найбільші податки. Земельний податок з юридичних осіб виконано на сто двадцять три і одна десята процента, при плані два мільйони триста двадцять п'ять, фактичні надходження два мільйони вісімсот шістдесят два і дев'ять, п'ятсот тридцять сім і дев'ять десятих тисяч, е, гривень перевиконання. Єдиний податок сто одинадцять і одна десята тисяч, при плані сім мільйонів сімсот вісімдесят тисяч, фактичне виконання вісім мільйонів шістсот сорок дев'ять і п'ять десятих тисяч гривень. Е, відповідно, і проводили видатки. Е, Видатки загального фонду міського бюджету за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року виконані в сумі вісімдесят дев'ять мільйонів дев'ятсот двадцять чотири і чотири десятих тисячі гривень, що становить сімдесят чотири і дев'ять десятих процента до уточненого плану на вказаний період, в тому числі на заробітну плату шістдесят вісім мільйонів дев'ятсот сорок чотири тисячі, на енергоносії дев'ять мільйонів вісімсот шістдесят п'ять і одна десята тисяча, продукти харчування один мільйон двісті вісімдесят і шість десятих тисяч, медикаменти п'ятдесят вісім і дев'ять десятих тисяч гривень. На освіту видатки за перший квартал склали шістдесят мільйонів сімсот шість і чотири десятих тисячі гривень. На охорону здоров'я два мільйони двісті дев'яносто чотири і п'ять десятих тисяч. На культуру три мільйони чотириста десять і дев'ять десятих тисяч. На соціальний захист чотири мільйони чотириста шістдесят сім і три десятих тисячі гривень. На ор-, на утримання органів місцевого самоврядування одинадцять мільйонів вісімсот п'ятдесят сім і дев'ять десятих тисяч гривень. На спорт профінансовано один мільйон чотириста п'ятдесят шість і одна десята тисяча гривень. За перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року проведено видатки спеціального фонду в сумі п'ять мільйонів дев'ятсот сімдесят чотири і одна десята тисяча гривень. Це п'ятнадцять і шість десятих процентів до уточнених річних призначень. Хочу сказати, що цього року бюджет дуже гарно виконується. І ви пам'ятаєте, ми вже два рази брали перевиконання і на цій сесії будемо брати третій раз перевиконання. Е, вже ми від початку року отримали двадцять два мільйони сто шістдесят шість тисяч перевиконання.
Перевиконання буде профілятися вже зараз.
Дуже гарно ми виконуємо бюджет. Ви знаєте, ми в березні брали чотири мільйони шістсот вісімдесят шість, в квітні п'ять мільйонів, а зараз на цій сесії будемо спрямовувати дванадцять мільйонів чотириста вісімдесят одна тисяча і очікуємо ще непогані результати, якщо так буде по наших підрахунках. Прошу за-, погодити звіт і дати на затвердження сесії міської ради.
Запитання.
Чи є запитання до доповідача? Якщо немає, немає, так? Е, пропоную підтримати та затвердити звіт про виконання загального фонду міського бюджету за перший квартал двадцять п'ятого року по доходах в сумі, яка була вказана. Прошу підтримати. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про внесення змін до міського бюджету на двадцять п'ятий рік.
Пропонуються такі зміни до міського бюджету. Відповідно до розпоряджень, е, начальника Тернопільської обласної військової адміністрації збільшити обсяг доходів міського бюджету за рахунок субвенції з державного бюджету на реалізацію соціального проекту «Активні парки локації здорової України» в сумі сімдесят дев'ять мільйонів п'ятдесят шість тисяч гривень. Інші субвенції з місцевого бюджету в сумі п'ятдесят тисяч гривень. Це на поховання. Субвенцію, е, З місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту з виплатою грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для сімей осіб, визначених пунктами два п'ять частини першої статті десять дріб один Закону України про статус ветеранів. Це субвенція на житло. один мільйон дев'ятсот вісімдесят три тисячі триста п'ятдесят два гривні. Зменшити обсяг доходів загального фонду міського бюджету за рахунок зменшення обсягу надходжень субвенції на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб в сумі сто вісімдесят чотири тисячі двісті дев'яносто. Відповідно, збільшити обсяг видатків в сумі сто двадцять дев'ять тисяч п'ятдесят шість гривень. По міській раді п'ятдесят тисяч на поховання загиблих воїнів Бучацької громади. По відділу освіти сімдесят дев'ять тисяч п'ятдесят шість на заробітну плату з нарахуваннями, на виконання заходів з про-, з реалізації соціального проекту «Активні парки локації здоров'я України». Зменшити обсяг видатків загального фонду міського бюджету в сумі сто вісімдесят чотири тисячі двісті дев'яносто гривень по міській раді, заробітна плата з нарахуваннями. Збільшити обсяг видатків спеціального фонду за рахунок коштів, переданих із загального до бюджету розвитку спеціального фонду в сумі один мільйон дев'ятсот вісімдесят три тисячі триста п'ятдесят два гривні Бучацькій міській раді. Це грошова компенсація на придбання житла Куций Олександр Васильович, село Язлівець, особі з інвалідністю внаслідок війни, перша група, яка настала внаслідок травми, пов'язаної із захистом батьківщини, який перебуває на квартирному обліку в Бучацькій міській раді згідно рішення виконавчого комітету від двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року номер двісті двадцять сім. У Бучацькій міській раді зменшити кошторисні призначення по загальному фонду три мільйони дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч п'ятсот сорок три гривні. А саме інші програми в сфері охорони здоров'я один мільйон п'ятсот тисяч гривень. Це по програмі Бучацька міська лікарня. По терцентру надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги, дев'ятсот тисяч гривень, а саме надання послуг двадцять два десять вісімдесят вісімсот дванадцять тисяч п'ятсот сорок три і оплата послуг сімсот п'ятдесят три тисячі. Відповідно, збільшити обсяг кошторисних призначень по загальному фонду По Бучацькій міській раді дев'ятсот тисяч на заробітну плату з нарахуванням, на заробітну плату перша стаття. Збільшити обсяг видатків спеціального фонду за рахунок коштів, переданих із загального до бюджету розвитку в сумі три мільйони шістдесят п'ять п'ятсот сорок три тисячі гривень. В тому числі всі ці кошти на міську раду. один мільйон п'ятсот по Бучацькій лікарні, це просто переміщення загального до спеціального фонду. І по терцентру один мільйон п'ятсот шістдесят п'ять п'ятсот сорок три тисячі гривень. Проаналізувавши перевиконання дохідної частини загального фонду міського бюджету, пропонуємо спрямувати кошти в сумі дванадцять мільйонів чотириста вісімдесят тисяч. А саме, по загальному фонду шість мільйонів шістсот сорок чотири тисячі. Я вже по кожному платежу не читаю, то дуже багато часу займе і, я думаю, загальна сума вас влаштовує.
Я думаю, що нема потреби, чи є.
Бо там все перевиконання по кожному платежу, яке було, все спрямовано.
Добре, давайте що.
А спрямування ми скажемо, ну кому скільки на що дати.
Так.
Якщо ви поділили то.
Ну, тепер так. Е, перевиконання по загальному фонду шість шістсот сорок чотири тисячі, Бучацькій міській раді два мільйони сто одна тисяча, е, а саме п'ятдесят тисяч видатки на відрядження, один мільйон п'ятсот тисяч інші програми в сфері охорони здоров'я, субсидії та поточні трансферти для Бучацької лікарні сто тисяч, терцентру п'ятдесят одна тисяча на придбання предметів і матеріалів, один мільйон дев'ятсот тисяч для виплати допомог військовослужбовцям громади по міській комплексній програмі соціальної підтримки учасників бойових дій та мобілізованих до лав З С У. Відділу освіти три мільйони сто сімдесят три тисячі, в тому числі на школи три мільйони сімдесят три тисячі шістсот сорок вісім, заробітна плата з нарахуваннями і придбання предметів і матеріалів. Розвиток здібності дітей та молоді з фізичної культури на спортивну школу сімдесят три тисячі на придбання предметів і матеріалів і співфінансування на реалізацію соціального проекту «Активні парки локації здорової країни» двадцять шість тисяч триста п'ятдесят два гривні – це заробітна плата з нарахуванням. Відділу культури дев'ятсот сімдесят тисяч, а саме по апарату сто п'ятдесят тисяч заробітна плата з нарахуваннями, по музичних школах сто тисяч для оплати поточного роботу приміщень художньої школи, це музична і художня школа.
Угу.
І на музей двадцять тисяч придбання предметів і матеріалів.
Е, сорок одна тисяча для проведення поточного ремонту клубу село Верб'ятин та Звернигород. Інші заходи у галузі культури і мистецтва сто дев'яносто тисяч. Проведення навчально-тренувальних зборів і змагань з олімпійських видів спорту дев'яносто три тисячі. Програма розвитку олімпійських видів спорту на двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки. І на стипендії сім тисяч. Відділу комунальної власності п'ятдесят тисяч. На програму охорони та збереження пам'ятки спадщини буд-, е, культурної спадщини. Бу-, е, це на, для оплати за поточний ремонт годинника на ратуші. Фінансовий відділ триста п'ятдесят тисяч, в тому числі субвенція з міс-, е, з місцевого бюджету державного, а саме на програму підтримки фінансово-господарської діяльності військової частини, не знаю, не називати може на двадцять п'ятий рік, двісті тисяч, і програма сприяння поліції у підвищенні рівня безпеки громадян на території нашої громади на двадцять третій - двадцять п'ятий роки для придбання та встановлення комплексів спостереження.
Не треба, бо то відео.
Збільшити обсяг видатків спеціального фонду в сумі п'ять мільйонів вісімсот тридцять шість тисяч гривень, в тому числі по міській раді п'ять мільйонів вісімсот шість тисяч, а саме два мільйони вісімсот, е, на капітальний ремонт об'єктів, в тому числі мільйон триста на капітальний ремонт першого поверху адмінбудівлі міської ради, мільйон п'ятсот на капітальний ремонт приміщення адмінбудівлі в селі Язловець, облаштування робочого місця поліцейського офіцера громади. Е, Для терцентру надання комплексу послуг особах сім'ї в сфері соціального захисту та соціального забезпечення іншими надавачами соціальних послуг сімсот сорок дев'ять тисяч. Це капітальний ремонт інших об'єктів. Е, Розроблення комплексних планів просторового розвитку територій двісті тисяч, програма розвитку земельних відносин, внески до статутного капіталу двісті п'ятдесят сім тисяч, це на тридцять сім тисяч, е, на придбання насоса для збільшення видобутку води на південний масив і двісті двадцять тисяч універсальний мульчер молотковий для благоустрою населених пунктів. Е, один мільйон вісімсот тисяч на програму підтримки Збройних сил України на двадцять четвертий - двадцять п'ятий роки, відділу культури тридцять тисяч на бібліотеки, е, на проектно-кошторисну документацію на бібліотеку.
Прошу відповідні зміни погодити та подати на затвердження.
А можна я ще, я ще хотіла додати? Нам е, треба придбати мобільні туалетні кабіни, біотуалети три штуки. Вони не йдуть по загальному фонді. І я би хотіла перекинути з загального на капітальні по двадцять шість десять. Внести е, в кошторисні призначення з загального, зменшити дев'яносто дев'ять е, дев'ятсот дев'яносто і на спецфонд збільшити на шістдесят тридцять. Це є наші гроші, просто вони не йдуть з загального фонду, а йдуть з, е, спеціально.
І то ви мусите взяти, за, якщо комісії немає заперечень, взяти за основу, тоді за зміни і в цілому. Три рази провести голосування по процедурі.
Добре. Добре. Тоді йдемо, вносимо пропозицію. Колеги, беремо порядок денний за основу. Підтримуємо. Хто за? Тепер за зміни, які були зачитані. Хто за? І в загальному. Хто за?
В цілому.
В цілому. Рішення прийнято.
Просто тут дуже багато треба було.
Дякую. Так.
Вони вчора це вияснили, а всі
Всі за, так?
Так, добре.
податки нам летіли, багато треба було справляти і це.
То нам дуже пізно скинули суму на...
То я вас попрошу, Марію Васильівну, сьогодні поправити, щоб ми на сайті змінами вже виставили так, як має бути.
Ми поправимо так.
Я вам там, там є на розподіл, але я вам можу дати цю суму,
Так, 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 так.
Угу.
що ви собі мали.
І в цілому ми проголосували. І тепер, е, що в нас? Наступне питання.
Я зараз прийду, бо там Лесі не зробила.
Про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Бучацька міська лікарня Бучацької міської ради на двадцять п'ятий рік.
Йде?
Бучацька міська, Бучацька міська лікарня вносить зміни до фінансового плану дохідну частину і витратну. Дохід від реалізації за програмою медичних гарантій збільшуємо на дев'ять мільйонів. Дохід з місцевого бюджету на два мільйони чотириста тисяч гривень.
Можна, Іван Іванович?
І дохід від здачі приміщень в оренду збільшуємо на триста тисяч гривень. Відповідно, видатки збільшуємо на придбання основних засобів на п'ять мільйонів, на капітальний ремонт поліклінічного відділення чотири мільйони і капітальний ремонт реабілітаційного відділення три мільйони. Прошу дані зміни внесені в фінансовий план погодити і подати на затвердження сесії.
Андрій Степанович, Андрій Михайлович, ходіть голосувати. Зараз нема кворуму.
Так, заслухали доповідача. Якщо немає запитань, прошу підтримати внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Бучацька міська лікарня Бучацької міської ради на двадцять п'ятий рік. Хто за, колеги? Підтримали, гарно.
Я вірю, що там нормально буде.
А то не
Ну, ну, то все.
Нормальна команда.
зміни, то ми зміни вносимо.
Ви там близько були, ви
Ну,
Збільшуємо доходи і
чули, так?
Зміни до плану використання коштів.
витрати. Так.
Так,
ми просто плануємо.
Дякую.
Так.
Саме наступне ваше питання, певно, так, про внесення надбавки та за вислугу Який Бучацькому міському голові Фрейку Віталію Йосиповичу.
Е, Шановні е, члени комісії, е, відповідно до закону України про службу в органах місцевого самоврядування та постанови Кабінету міністрів від е, двісті шістдесят восьмої від дев'ятого березня дві тисячі шостого року із змінами і доповненнями про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, судів та інших органів, е, посадовим особам місцевого самоврядування е, встановлюється та виплачується надбавка за вислугу років, залежно від стажу служби.
Шосте. Шосте. Що?
Посадовим особам місцевого самоврядування, в яких е, про- протягом календарного місяця виникло право на підвищення надбавки за вислугу років, розмір цієї надбавки змінюється з дня набуття права на підвищення. Отже, пропонується встановити Фреяку Віталію Йосифовичу, Бучацькому міському голові, з двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року надбавку за вислугу років у розмірі двадцять відсотків до посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг посадової особи місцевого самоврядування. Згідно із записами у трудовій книжці Фреяка Віталія Йосиповича, стаж служби, що зараховується до стажу служби в органах місцевого самоврядування станом на двадцять восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого року, становить десять років. Відділу бухгалтерського обліку та звітності здійснювати нарахування та виплату надбавки за вислугу років Фреяку Віталію Йосиповичу згідно з чинним законодавством.
Питання зрозуміло. Є запитання? Ставимо на голосування. Прошу колеги підтримати е, щодо встановлення надбавки за вислугу років Бучацькому міському голові Віталію Фрейку. Хто за? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до структури та загальної чисельності працівників Бучацької міської ради. А що там?
Так, це моє. Розглянувши пропозицію Бучацького міського голови Віталія Фреяка, відповідно до законодавства про місцеве самоврядування в Україні, а також у зв'язку із зміною обсягів та змісту роботи щодо соціального захисту населення і з метою впорядкування структури Бучацької міської ради пропонується внести зміни до структури та загальної чисельності працівників Бучацької міської ради, затвердженої рішенням Бучацької міської ради від третього серпня дві тисячі двадцять другого року номер дві тисячі вісімсот сім із змінами. А саме, вивести із структури сектор соціальної роботи із штатною чисельністю три штатних одиниці, у тому числі завідувач сектору одну штатну одиницю, головний спеціаліст дві штатних одиниці. Два. Ввести до структури відділ соціального захисту населення із штатною чисельністю три штатні одиниці, у тому числі начальник відділу одну штатну одиницю, головний спеціаліст дві штатних одиниці. Затвердити та ввести в дію з п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року структуру та загальну чисельність працівників Бучацької міської ради у новій редакції, що додається. Ця редакція, е, структури додана до проекту рішення.
Відділу бухгалтерського обліку та звітності розробити перелік змін до штатного розпису Бучацької міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік та подати його на затвердження у встановленому порядку. Отже, як бачите, ми виводимо сектор, а вводимо відділ. Штатна чисельність не збільшується, штатна чисельність працівників Бучацької міської ради залишається вісімдесят вісім одиниць.
Це те, що ми говорили.
Ні, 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 то не то, що говорили.
Це інше.
Це інше, просто сектора робимо відділ,
Відділ.
Мгм.
е, а відділі, відповідно, трошки більше там оклади, там невеличкі.
Це е, оклади спеціалістів, головних спеціалістів ті ж самі, ті, без змін, тільки начальника відділу.
Так, там і так три чоловіки, а відділ мінімальна кількість три чоловіки.
І назва відділу, назва відділу змінюється.
Ну,
Ясно, колеги, ставлю на голосування про внесення змін до структури та загальної чисельності працівників Бучацької міської ради. Прошу підтримати. Хто за? Рішення прийнято. Восьме питання інші. Якщо немає, то дякуємо за роботу.
немає.